Найкращі з кращих. У Борисполі двадцять сьомого червня відбувся вже традиційний урочистий прийом міського голови випускників, які отримали свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти з відзнакою. Ошатні сукенки, елегантні костюми та сльози радості, гордості і вдячності переповнювали актову залу міської ради. На сцену один за одним виходили радісні випускники разом із схвильованими батьками.
Батьки Юрій Веніамінович та Оксана Сергіївна можуть пишатися тим, що виховали таку розумну та гідну доньку.
Вручав заслужені атестати з відзнакою і подяки батькам секретар Бориспільської міської ради Владислав Байчас.
Педагоги, батьки, випускники. Сьогодні дуже важливий день. Сьогодні закінчується ваша освітня пора. Був не легкий цей етап, який ви пройшли. Це і повномасштабна війна, довготривале відключення світла, це навчання під звук сирен. Но ви з мужністю пройшли цей шлях до вашого освітянського Олімпу. В цьому залі, я впевнений, сидять дуже талановиті майбутні інженери, юристи, вчителі. Ми віримо в вас, наші дорогі діти, віримо в кожного із вас. Хочу подякувати нашим захисникам, захисницям за те, що боронять нашу країну, за те, що боронять кожного із нас.
Загалом цього року ліцеї Бориспільської громади випустили понад шістсот учнів. Троє одинадцятикласників склали національний мультипредметний тест на двісті балів. Двоє вихованці ліцею «Перспектива» та один учень Бориспільського академічного ліцею, розповіла начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Цього року, ви знаєте, відмінено золоті і срібні медалі, власне, і введене таке, як свідоцтво з відзнакою. І в нас дев'яносто сім таких дітей отримали такі відзнаки. Якщо минулого року це було шістдесят, то цього року дев'яносто сім відповідно. Наші свідоцтва з відзнакою учні, які отримали, отримали премію там, в розмірі дві тисячі гривень. Так? Тобто для них таке це матеріальне невеличке заохочення. Що хочеться побажати нашим випускникам? Знаєте, ну, насамперед мені дуже хочеться, щоб вони залишилися в Україні і закінчилася війна, і вони мали можливість справді розвивати і відновлювати нашу Україну. Щоб їхні таланти знадобилися для нашої України, а не для інших країн Західної Європи.
Щорічно найталановитішим випускникам закладів загальної середньої освіти присуджується премія імені Павла Чубинського. дві тисячі двадцять п'ятого року за академічні досягнення її здобула Анна Цвіркун, учениця Бориспільського ліцею «Перспектива». Дівчина є переможницею обласних і фінальних етапів міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка та обласного етапу всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаємося ж, брати мої».
Анні Цвіркун секретар міської ради вручив спеціальний диплом та грошову премію.
Насправді мені досі не віриться, і для мене це була велика честь стояти на сцені з премією імені Павла Чубинського, людини, яка не просто подарувала слова, а й душу нашого гімну. І я думаю, якби він побачив зараз, як сучасна українська молодь не просто мріє, а діє, досліджує та плекає своє, він би точно усміхнувся. Цей здобуток – це не крапка, а кома, початок нового етапу в моєму житті, і я йтиму з гордістю і з бажанням робити ще більше для нашої держави, для її мови та культури. Найбільше, напевно, мені допомагали батьки, які підтримували мене, вкладали любов, терпіння і віру в мене, навіть коли я сама, чесно кажучи, сумнівалася. Також величезний внесок зробила моя люба школа, ліцей «Перспектива» та директор Клименко Неоніла Іванівна, яка перетворила це місце не просто на школу, а на заклад, де збуваються мрії і формується особистість. І я думаю, найтепліша подяка, найтепліший внесок у цю перемогу зробила моя класний керівник, вчителька української мови та літератури Надія Миколаївна Богуш.
одинадцять років позаду, попереду вибір професії і свого шляху в житті. Комусь цей вибір дався легко, а хтось ще роздумує над своїм майбутнім.
Ну, шлях був важким, цікавим, звичайно, олімпіади різні, знайомства з новими людьми, але важко весь час тримати планку, особливо в одинадцятому класі, коли і підготовка до екзаменів, і просто вже нічого не хочеться. Але ми впоралися з цим, і відчуття, звичайно, шалені, дуже приємно, що не так багато людей отримали ці відзнаки, і ти є серед цієї невеликої купки. Чітких планів на майбутнє в мене ще немає, я поки що визначаюся, ким я хочу бути, бо мені здається, в сімнадцять років дуже важко зрозуміти, що ти хочеш в майбутньому від себе.
А цей навчальний рік був дуже-дуже-дуже незвичайним. А я в цьому навчальному році робила те, що ніколи в житті не робила. А, звісно, дуже складно навчатися, коли тривоги, коли а, така ситуація в Україні. Але попри це все, я а, стала лідером в нашій команді самоврядування. А в мене знайшлися нові друзі, які мене во всьому підтримують, а, мотивують мене. А, окрім цього, а, просто мені це давало можливість а, відчувати себе краще і бути впевненішою в собі. Тому ось так вийшло. <laughs> одинадцять років пройшли не дарма. А, з самого дитинства в мене була мрія стати журналісткою, а, відомою журналісткою. І я впевнена, що після закінчення школи а, моя мрія стане реальністю.
У мене радість. Радість, що нарешті це все скінчилось, але також присутній страх, тому що все-таки вже доросле життя, вчитись.
Щось далі будувати, якусь кар'єру, тому страх присутній. Планую поступати в економічний університет на бізнес-аналітику.
І на завершення святкового дня випускники підготували подарунок для всіх. Цього року тема святкового танцю – вальс життя, любові, надії та перемоги.
А хочеш, я з тобою крізь життя, а хочеш твої лагідні вуста, я вічно цілуватиму, нестримно цілуватиму. Хоч я і не святий, ти не проста, і хай не доживемо ми до ста, я все одно кохатиму.
А хочеш, я з тобою крізь життя, а хочеш твої лагідні вуста, я вічно цілуватиму, нестримно цілуватиму.
Своїм любим однокласникам та загальному випускникам я б хотіла побажати наснаги, щоб вони вірили, не сумнівалися у собі і творили.
Бажаю всім випускникам щастя, натхнення і щоб у них були цілі і вони їх досягали.
Випускникам я бажаю сил, наснаги в новому навчальному році, в новому колективі.
Я хочу побажати всім, щоб ніхто не боявся йти до своїх мрій. І неважливо, скільки хейту чуєте за своїми спинами, знайте, що ви найкращі і все у вас вийде. І головне просто вірити в себе.
Валентина Степанова-Ліхая, Назар Гераскін, Євген Гончаренко. Новини ТРС Бориспіль.